Ми не планували у вас бути, але Бог придивний. У Бога є свої плани деколи. І вони деколи не відповідають нашим планам. Мене звати отець Роман, я з дружиною, з трьома дітьми, ми служимо на Східній Україні, біля Запоріжжя вже 1,5 року. І там громади теж не такі великі, так як у вас. У вас вже ми трошки більше, там тільки все починається. <clears throat> Тому я чую себе як вдома. <laughs> Добре. Я би хотів вам сказати, про що сьогодні говорить Господь, бо сьогоднішня притча є дуже важлива для всіх християн. На жаль, велике на жаль, більшість християн її не розуміє. Бо якби розуміли, то би жили. А якщо не живуть, значить не розуміють. Ісус говорить про Царство Небесне. Ісус взагалі прийшов проповідувати Євангелія Царства. Добру новину про Царство Небесне. Добру новину – це то, що всі ми грішники і заслуговуємо на пекло. І ніхто з нас своїми силами не може попасти на небеса. Тому Бог знав це, посилає свого Сина, щоб забрати від нас цю вину. Тому Ісус забирає цей гріх від нас, який ви не можете заплатити, ви не можете відкупитись, ви не можете випросити, ви не можете своїми добрими ділами позбутись цього. Воно мало цей гріх, і вина цього гріха мала нас запхати в пекло. Але Божа любов перевершує всі наші сподівання. Божа любов є поза більше нашого розуміння. Бог так полюбив світ, що дає Сина, щоб світ не загинув, щоб ми з вами не загинули. Він дає Сина, щоб Син загинув замість мене і замість тебе. Тому ми з вами християни. Ми не буддисти, не мусульмани, ми з вами не атеїсти, ми християни. А в чому суть християнства? То, що ви прийняли істину. А в чому істина? То, що Ісус помер за вас, і вам сьогодні вже не треба помирати. Ви приймаєте прощення, дароване нам безплатно. І тепер і ця притча говорить про те, що як ти прийняв, то мусиш віддавати. Якщо не віддаєш, то не прийняв. І Ісус говорить, Царство Небесне, як діє Божа система. І Ісус дає таку притчу, що господар хотів звести рахунок і закликав одного із слуг. І він йому був винен 10 тисяч талантів. Слухайте, сучасні науковці дослідили це. Знаєте, скільки це на наші гроші? Це 16 камазів золота. Уявіть собі камаз, весь повний золота. І таких 16 камазів.
Я не знаю, де він такі борги заліз, той слуга, <laughs> де він такі гроші взяв. Но факт того, що, уявіть собі, при вашій зарплаті, уявіть собі, десь 3 тисячі гривень, то вам треба 200 тисяч років жити на землі, щоб віддати цей борг. Це можливо для вас? Ні для вас, ні для мене. Навіть якщо ми поїдемо в Польщу чи в Італію, ми не віддамо. 16 камазів золота ми не віддамо навіть за 200 тисяч років життя на землі. Такий був борг цього слуги. І слуга впав на коліна і каже: пане, прошу тебе, пробач мені. Точніше, він не казав пробач. Він каже, потерпи мені, і я тобі віддам. Смішно він просить. Як він віддасть? Він не може віддати. Він не може віддати, бо <laughs> пан розуміє, що йому не хватить життя, щоб віддати цей борг. Тому пан йому каже, кинути в тюрму його, його дітей, все майно забрати. І він тоді почав просити. Прошу тебе, потерпи ще трошки. Що робить пан? Пан не каже, добре, даю тобі ще рік, два, три, відстрочку, поки не віддаш. Що він каже? Я прощаю. Дивіться, дуже важливо. Пан не каже, я тобі через рік прийдеш, віддаш. Ні, він каже, я тобі прощаю. Весь твій борг. Уявіть собі, 16 камазів золота, ви винні комусь. Це гарно би було. Уявіть собі, ви в банку маєте сьогодні борг 100 тисяч євро. І директор банку до вас приходить і каже, я тобі прощаю. Це добра новина для вас би було? То ви б з тої радості ходили по... Як місто називається ваше? Радивилів. Ви б тут рознесли цю добру новину. Яка добра людина цей директор банку? Ідіть, беріть борги у нього. Він всім прощає. Ви б не могли мовчати. Тепер пан прощає то, що цей слуга не може віддати своїм життям. Не може. Пан розуміє, що він не може дати, тому він йому дарує це. Іншими словами, це є подарок. Безплатний подарок. І що далі? Ця історія не закінчується на цьому. Цей чоловік, якому було прощено, уявіть собі, вам прощено, пару мільйонів в банку, і ваш сусід завинив вам 100 гривень. Або 100 доларів, давайте візьмемо. І ви йдете до нього і кажете, віддай мені, що винен. І він робить те саме, що ти робив, що той робив перед паном. Падає на коліна, каже, почекай мені, бо я не маю. І він не хотів чекати. І він кинув його, його жінку, його дітей в темницю за те, що він не віддав. Ну, прийшла налогова, податкувала, чи ті хлопці, які вибили у вас гроші. В нашому світі це сучасна історія. І кинули вас в темницю. Бо ви не мали що віддати.
Тому платите ціну. Інші слуги, бачивши, що сталося, пішли і сказали господарю. Що робить господар? Господар кличе цього і каже: підійди до мене, слуга лукавий. Чому лукавий? Каже, чи ж я тобі не подарував всіх 16 камазів золота? Він каже, так. Чи ти не мав так само зробити, як я по відношенню до тебе, і подарувати тих 100 доларів чи 100 гривень брату твоєму? І за те, що ти так не зробив, що пан зробив тепер? Дивіться, перший раз він йому подарував, а другий раз він його кинув в темницю. Його всю сім'ю. І далі Господь каже, під кінець. І якщо ви не будете прощати серця вашого, ближнім вашим, то Отець Небесний не простить вам. І тут є для нас, з одної сторони, добра новина, з другої сторони попередження, а з третьої сторони є небезпека. Добра новина в тому, що ці 16 камазів – це є наш гріх. Дорогі брати, отих 16 камазів – це є наш гріх. Чому Бог, коли ви згрішили хоч раз в цьому житті? Ви винні Богу 16 камазів золота. Ви можете їх дати тепер? Ви можете заплатити за цей гріх? Ви можете своїми силами, чи те, що ви навіть багато молитесь, багато постите, ви можете? Уявіть собі, що цей чоловік каже, я буду багато молитись, і я тобі віддам. Пан розуміє, що це не. Дорогі брати, сестри, гріх – це 16 камазів золота, який тягне нас в пекло. І коли пан зводить рахунки, це означає, що коли Бог хоче звести рахунки, Він бачить, що ми згрішили. І ми не можемо заплатити ціну. Ну що ми робимо? Ми падаємо на коліна і кажемо: Отець мій Небесний, я не можу своїми силами позбутись гріха. Я не можу своїми силами примиритись з тобою. Я не можу своїми силами попасти до тебе на небеса. Чому? Бо в моєму житті є гріх, який відділяє мене від тебе. Тому все, що я роблю, я уповаю на твоє милосердя. Прости мене. І що Бог каже? Я тобі прощаю. Дивіться, ви в сповіді получаєте прощення не тому, що ви прийшли до сповіді посповідатися, і священник сказав вам, пан прощення. Ні. Ви получаєте прощення тому, що 2000 років тому хтось помер, щоб ви сьогодні отримали прощення. Хтось помер, щоб ви сьогодні 16 камазів золота вам було прощено. І хто помер? Не Будда, не Мухаммед, не Конфуцій, Ісус Христос. Тому ви християни. От чому ми йдемо за Христом. Бо тільки через Ісуса Христа ми получаємо прощення 16 камазів золота.
А інші люди возять на собі це золото і вони винні перед Богом, і вони не заплатять ніяк. Бо тільки через Ісуса Христа ми получаємо прощення. Тільки через смерть і воскресіння Ісуса нам анульований наш борг, де ми своїми силами не можемо позбутися. Але це половина яблука. Тепер є друга половина яблука. Це Бог зробив по відношенню до нас. А тепер Бог що хоче? Що так, як Він зробив по відношенню до нас, ти маєш робити по відношенню до ближнього свого. Що робити? Прощати. Чому ви маєте прощати? Перше. Є люди, які вас обідали, є люди, які завдали вам болю, є люди, які несправедливо до вас поводились, є люди, які недостойні вашого прощення. Є такі в вашому житті, і в моєму житті є. Але запам'ятайте одне. Ти недостойний прощення Божого. Я недостойний. Це означає, ми не можемо заробити достоїнство, щоб Бог нас простив. Він просто нас прощає. Чому? Бо любить. Тому не дивіться на людей, чи вони достойні, чи недостойні. Просто їх простіть. Чому? По одній причині. Бо вам прощено більше. От про що ця притча говорить, дорогі брати і сестри. Я знаю людей, які ціле життя в церкві, а помирають і мають гнів на сусіда, на сусідку і в прокльонах. Мені жалко сказати цим людям, даремно ходили до церкви. Даремно. Бо каже Бог, якщо ти не простиш, Отець тобі не простить. А якщо Бог не простить, то де буде ця людина? Пекло. Тому я деколи людям кажу, підіть до стоматолога, зробіть зуби. Чому? Щоб могли скриготати зубами чим довше. Ну, бо Бог каже, там буде плач і скрегіт зубів. Купіть крем від загару. Ну, навряд ли він поможе, але хоч якось приготується. Мої дорогі брати і сестри, все, що Ісус каже. Перше, добра новина є в тому, що нам прощено набагато більше, чим люди можуть завдати вам сьогодні болю. Ви це маєте зрозуміти. І Бог вам прощає безкоштовно. Тільки ти попросив, Боже, прости, Бог каже, дитино, я тобі прощаю. Чому? Бо мій син помер за тебе і тому прощені твої гріхи. Але тепер Бог каже, іди і роби так само. Тому я заохочу вас, дорогі брати і сестри, якщо є в серці у вас люди, ну давайте спочатку почнемо так, якщо у вашому серці є гріх, який ви думаєте, що Бог вам може не простити, то ви помиляєтеся. Нема ніякого гріха, який Бог не може простити. Є гріх, який ти не хочеш віддати Богу. Є гріх, який ти собі не прощаєш. Є багато людей, які все життя ходять до сповіді і один той самий гріх говорять. Проблема з тими людьми, не проблема з Богом. Бог їх простив ще в першій сповіді, але вони собі не простили. Чому вони думають, що вони краще знають себе, чим Бог?
Коли ви собі не прощаєте, ви стаєте вище Бога. А хто став вище Бога? Сатана. Він завжди стає вище, хоче стати. Ви не маєте права собі не прощати, якщо Бог вам простив. Запам'ятайте це. Інакше, коли ви згрішили, а не пішли до сповіді, то совість буде вам говорити. Це неправильно. Ви пішли. Но коли ви пішли до сповіді, сказали, і совість вам далі говорить, знайте, це вже не совість, це сатана. Ви маєте це розрізняти, хто є хто. Ви маєте вірити в милосердя Боже. І тепер, коли ви вірите в милосердя і приймаєте прощення, дар спасіння, який коштує вам безкоштовно, ви тепер маєте так і жити, як прощати ближніх. Коли апостол Петро прийшов до Ісуса і каже, скільки разів маю прощати ближніх? Ну скільки разів мене буде обіжати? Що Ісус сказав? 7 по 77. Що це означає? До безкінечності. Завжди. Ви маєте зрозуміти, люди не зможуть обідати вас настільки, наскільки ми обідали Бога. А Бог нам простив. І взамін нічого не хоче. Отак ми маємо прощати і взамін від людей нічого не хотіти. По одній причині ви маєте прощати людей, тому що Бог простив вас. Коли будете хотіти простити людей на основі дивитись на себе, ви не зможете. Чому? Бо люди деколи завдають великих ран. Дуже великих ран. Но коли будете прощати людей тільки тому, що ви дивитесь на Бога і бачите, що Він пробачив вам, вам буде легко пробачити ближнім. Деколи потрібен час. Но оця мотивація дасть вам силу. І тепер попередження. Добра новина – це що нам прощено. Друга половина яблука ти маєш прощати. І попередження. Якщо ми не будемо прощати, Бог, дивіться, Бог і милосердний, ну Бог і справедливий. Бог встановив чіткий закон. Якщо ви не будете прощати, Отець вам Небесний не простить вам. Тому є люди, які живуть в гніві, в непрощенні, і вони очікують від Бога милосердя. Вони получать від Бога милосердя? Ні, бо вони не є милосердними. Ми получимо від Бога прощення? Ні, бо ми не прощаємо. Що посієш, то пожнеш, є чіткий закон. Бог наскільки любить нас, і Він хоче, щоб ми цю любов зрозуміли, прийняли і ділилися. Каже Ісус, по чому спізнаєте, що ви мої учні? По чому? По тому, що ходите до церкви, молитесь, постите, співаєте, гарно одіваєтесь? Ні. Що маєте любов до ближнього. Чим ми відрізняємося від невіруючих? Вони ж так само можуть зайти в храм помолитись. То, що ви любите і прощаєте ворогів ваших, а вони не можуть так. Вони не прийняли прощення від Бога, вони не можуть простити ворога. А ми можемо, бо ми прийняли прощення від Бога і ми можемо прощати ворогів. От оце і є різниця – любов. Ця любов або є в нашому серці, або нема. А від чого залежить? Або ти прийняв прощення, І тішишся, і розказуєш всім людям, на який Ісус Господь великий і милосердний, і простив вас. Або ходиш постійно сумний. Чому? Пригнічений. Деякі люди тут вже ходять як в темниці, вже кинуті в темницю. А Бог простив. Я заохочую вас. Перше, прийняти прощення Боже. Воно є безкоштовне. Друге, бути таким самим, як Господь. Прощати інших. І третє, запам'ятайте один закон. Один, якщо ви запам'ятаєте це, якщо ви будете прощати, Бог буде прощати. Ви це молитесь кожен день, в молитві «Отче наш». Прости мені, як я прощаю. Дивіться, ми молимося. Прости мені рівно настільки, наскільки я прощаю. Тепер проаналізуйте себе, наскільки ви прощаєте, наскільки Бог простить вас. Все просто. Бог нас не, як сказати, не обмежує, ми обмежуємо Бога. Він хоче благословити вас. Но ми не дозволяємо. Наші гніви, ненависті, люті, заздрості ми не дозволяємо. Тому Бог каже, віддайте це мені і получіть від мене, і віддавайте іншим. Тому любіть і будьте люблені. Хай Господь вас благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!